Один друг іншому хвалиться. Я тут недавно по п'яні поліцейського обдурив. Як це? А ось стою я посеред вулиці і пісяю, а він до мене підходить і каже: що це за неподобство таке? Негайно заховати і припинити. А я сховав, але не припинив. Мама на кухні крутить фарш. Заходить донька. Мамо, це Василь. Він буде з нами жити. Мама, не відриваючись від м'ясорубки. Це добре, бо від Колі вже нічого не залишилося. Доброго дня! Я податковий інспектор. Е, хотів би поговорити з господарем. Його таки немає. Як немає? Я його хвилину назад у вікно бачив. Він вас теж бачив. Тату, я дівчина, а не посудомийка. Та що ти кажеш? Я теж тато, а не банкомат. Учора вперше ходив на полювання. Після дванадцятого чи тринадцятого пострілу качка померла від сміху. Гламурна дівчина приїхала в село до бабусі. Куди у вас тут вночі сходити можна? У відро. Сидять мужики у дворі, хваляться. Один каже: моя кличе мене котиком, а моя зайчиком, а моя ненаглядна називає мене якимось італійським словом. Тут з вікна висовується його дружина і кричить: Кобеліно, додому! Кума, що? Ти вляглась мордою в холодець. І що? Переляж в олів'є, бо простудишся. Мама, що потрібно робити, щоб зберегти здоров'я і хороші відносини з чоловіком? Вчасно закривати рот, донечко.
Коханий, я прийшла. Знову п'яна? Ось і йди туди, де пила. Алло, дівки, зараз приїду. Я відпросилася. У вас є рекомендації з колишнього місця роботи? Так, мені там порекомендували знайти іншу роботу. Турист підходить до фермера. Е, вибачте, чи не дозволите мені пройти через ваше поле? Інакше я не встигну на останній потяг. Йди, звичайно, а якщо мій бик тебе побачить, то встигнеш і на попередній. Мамо, ви що, знову взяли гектар землі в оренду? А як ти здогадалась? Та як як? Та кобила за хлівом повісилась.